Друзі, сьогодні у нас незвичайні щоденники вдячності, тому що ми будемо дякувати не окремій родині, так? Ми сьогодні будемо розповідати про те, як поляки допомогли відкрити українську школу для українських дітей, в яких навчаються за українською програмою.
Тут був такий рух, тут було стільки людей.
За двадцять чотири дні.
Które dzieci nie chciały schodzić do piwnicy naszej, gdzie mamy świetlicę, szatnię, jadalnię, bo ona była cała wymalowana na taki szary kolor,
Не хотіли спускатися в наш підвал, де у нас є загальна кімната, гардероб, їдальня, тому що вона була вся пофарбована в сірий колір.
Ми дякуємо полякам, а поляки дякують Мирославі. Ось так. Ну і розкаже нам про все це пані Мирослава. Пані Мирославо, як виникла така ідея?
В березні, коли ми бачили, що приїхало багато жінок з дітьми, ну, фактично більшість це жінки і діти, ми знали, що потрібна допомога, власне, якщо йдеться про освіту для дітей. І до мене подзвонив голова клубу католицької інтелігенції і, власне, теж з таким питанням, чи потрібно зараз створити школу і чи це добра ідея. Ну, я подумала, що так, що це добра ідея, ну і ми домовились зустрітись, просто порадитись і прийняти певні рішення, чи ми йдемо далі, чи щось з тим зробимо.
Do Warszawy przyjechało kilkadziesiąt tysięcy dzieci z Ukrainy w tym pierwszym okresie, zaraz po rozpoczęciu wojny.
Одразу після початку війни у Варшаву приїхали десятки тисяч дітей з України. І ми побачили, що, по-перше, дітей не приймають до польських шкіл, тому що там не так багато місця.
I wiedzieliśmy o tym, że po pierwsze dzieci nie dostaną się do polskich szkół, bo po prostu nie ma tyle miejsca. A po drugie wiemy, że dzieciom trzeba jak najszybciej dzieci wyprowadzić z tej sytuacji traumatycznej, bo wojna jest traumatyzującą bardzo sytuacją i trzeba je wprowadzić na nowo do ich takiego życia, do którego są przyzwyczajeni.
А по-друге, ми знаємо, що дітей потрібно якомога швидше виводити з цієї травматичної ситуації, тому що війна – це дуже травматична ситуація, не лише з освітньої точки зору, хоча навчання також є важливим, але перш за все важливо бути в середовищі, перебувати з дітьми, а не сидіти в когось вдома і перебувати у складній ситуації, а також, зрештою, дозволити матерям, які приїхали з дітьми, влаштувати свій побут.
Nie tylko od strony edukacyjnej, że ważna jest ta nauka, chociaż też jest ważna, ale przede wszystkim bycia w środowisku, bycia z dziećmi, a nie siedzenia w domu u kogoś w trudnej po prostu sytuacji rzeczywiście. I też pozwolenia mamom w zasadzie, które tutaj przyjechały z tymi dziećmi, na zorganizowanie sobie życia.
Від ідеї до реалізації пройшло дуже мало часу. Проєкт стартував блискавично швидко від того, як про нього почали говорити вголос.
І в сумі після двадцяти чотирьох днів від цієї зустрічі ми відкрили школу. Так що це все задіялось, тому...
За двадцять чотири дні. Це ж на це потрібні гроші, на це потрібне приміщення. Звідки гроші взялися і що за приміщення, де воно знаходиться?
Ну, ви знаєте, в Польщі дуже було відкриті серця, і зараз є відкриті серця, щоб допомагати Україні і теж українкам, українцям, які сюди приїхали. І це, це час, коли такі різні чуда трапляються, що ми тут в українському домі зустрілись з, з потенційним донором. І, ну, це міжнародна організація Save the Children.
А хто це? Хто? Угу.
Вони прийшли до нас зустрітись, поговорити, ну і відповідно, які програми ми робимо. Ну, і ми їм сказали, що ми хочемо відкрити українську школу, на що якби було таке, і вони можуть це підтримати. Ну, і відповідно, пізніше ми якби на дуже великій довірі взаємній працювали, і ми паралельно готували, шукали приміщення, готували це приміщення, вже знайшли, бо це теж випадковість. Ми знайшли приміщення, яке один з університетів варшавських, це Вища школа екології і управління, мала корпус, в якому не вела занять. Відповідно, це, це випадково вдалося знати, що таке приміщення є. Ми звернулися і вдалося, власне, домовитись про оренду.
Цей період надзвичайно тепло пригадує і директорка української школи у Варшаві Оксана Колесник.
Коли починало приміщення готуватися для, до того, щоб е, прийняти дітей, цілий тиждень звичайні поляки, жителі Варшави, приходили сюди і допомагали все прибирати, мити, складати, виносити, заносити і так далі. Тут був такий рух, тут було стільки людей, це просто не передати.
До речі, Оксана також біженка. Раніше в своєму рідному Чернігові вона керувала освітнім закладом, але через війну і окупацію Чернігівщини мусила втікати з донькою до Варшави, а тут польські фонди запропонували їй організувати освітній процес.
І все робилося паралельно. Просто наскільки була організована підтримка, наскільки була організована співпраця, наскільки всі люди, кожен працював і кожен е, проявляв себе у е, своєму напрямку, що це було щось неймовірне, тому що одночасно шукалося приміщення, рекрутувалися вчителі, е, шукалися діти, приводилося приміщення у порядок. Ну, тобто це всі процеси йшли паралельно.
Нині тут за українською програмою навчається двісті п'ятдесят дітей. Та охочих здобувати освіту у Варшаві було понад дві тисячі, але перевагу надавали сім'ям з окупованих областей України. А ще ця школа допомогла адаптуватися в чужій країні не лише учням, а й вчителям.
Добре, що е, ми влилися в цей проект, тому що коли ми там почали працювати, От, е, повернулося відчуття того, по-перше, що ти робиш щось важливе, повернулося відчуття, що ти робиш це для українців, і повернулося відчуття якогось такої, такої самоповаги.
Zatrudnione głównie nauczycielki ukraińskie i, i to są wszystko osoby, uchodźcy wojenni po, po dwudziestym czwartym lutego.
Переважно працевлаштовані українські вчителі. Усі вони біженці, втекли від війни після двадцять четвертого лютого. Єдина людина, яка працює з Польщі, це головний координатор з нашого боку Антоніна Міхаловська, яка є віце-президентом цієї школи.
Jedyną osobą zatrudnioną z Polski jest główna koordynatorka jakby z naszej strony, Antonina Michałowska, która jest wicedyrektorką tej szkoły i utrzymuje kontakt, prawda, ze sponsorami, ze środowiskiem szkoły i z nami jako instytucjami, które szkołę stworzyły.
І вона має контакти зі спонсорами та шкільним середовищем. І я знаю її, вона цю школу створила.
Також до дітей-біженців у навчальному закладі усі працівники дуже уважні, бо розуміють, що в нинішній ситуації вихованці потребують надмірного піклування та індивідуального підходу.
Був у нас такий випадок, коли хлопчик, він просто, ну, в школу він приходив, а сюди він не спускався, тому що спускатися сходами вниз, йому здавалося, що буде знову щось погане.
Niektóre dzieci nie chciały schodzić do piwnicy naszej, gdzie mamy świetlicę, szatnię, jadalnię, bo ona była cała wymalowana na taki szary kolor, jeszcze trochę ciemniejszy.
Деякі діти не хотіли спускатися в наш підвал, де у нас є загальна кімната, гардероб, їдальня, тому що вона була вся пофарбована в сірий колір, навіть трохи темніше.
Miały traumę po prostu bycia w bunkrze.
Вони були травмовані від перебування в бункерах.
To, to, to było po prostu widać, bo dziecko nie było w stanie, po prostu psychicznie nie było w stanie po tych schodach zejść na dół, tak?
Просто дитина психічно не могла спуститися по цих сходах. Просто ні.
Po prostu nie i taka blokada.
І така блокада.
У школі цю проблему вирішили негайно, аби дітям було комфортно навчатися.
Ми перефарбували стіни, от, зробили світлішими коридори. От, ну і е, психологи працювали і з дитиною, і з мамою.
W szkole pracują psycholodzy i dosyć yy, dobrzy psycholodzy ukraińscy, którzy porozmawiali z dzieckiem, o, z rodzicami, o ich doświadczeniu, skąd przyjechali.
В школі працюють психологи. Досить добре працюють українські психологи, які розмовляли з дитиною та батьками про їхній досвід, звідки вони приїхали.
No, historie dzieci są znane, więc było wiadomo, kto przeszedł jaką drogę.
Історії відомі, хто пройшов який шлях.
No i, i tak, tak do tego doszliśmy.
Ось так і до цього ми дійшли.
Українська школа у Варшаві для українських дітей є абсолютно безкоштовною. Нею опікується і опікувалися декілька різних фондів.
Nad szkołą w ogóle pracowały takie stowarzyszenia jak Klub Inteligencji Katolickiej w Warszawie, jak Fundacja Nasz Wybór, Ukraiński Dom, Stowarzyszenie Przymierze Rodzin i Polska Fundacja Szkolna.
Для школи працювали такі асоціації, як Клуб католицької інтелігенції у Варшаві, Фундація «Наш вибір. Український дім», Асоціація «Альянс сімей» і Фундація польської школи.
To były takie cztery instytucje, które pracowaliśmy w te, przez te trzy tygodnie w takim zespole kilkuosobowym do kilkunastoosobowym, żeby przygotować tutaj.
Було чотири заклади. Вони три тижні працювали в такому колективі від кількох до кількадесяти людей, щоб підготуватися.
Każdy był odpowiedzialny za pewną sferę tutaj przygotowań, a organizacją finansującą te działania już tak stricte tutaj wypłacającą wynagrodzenia nauczycielom, bo oczywiście nauczyciele potrzebują wynagrodzenia, płacą za budynek, za jedzenie, jest Międzynarodowa Fundacja Save the Children.
Кожен відповідав за певну сферу підготовки, а організація, яка фінансує ці заходи, платить зарплату вчителям. Тому що, звичайно, вчителю потрібна зарплата, оплачувати житло, їжу. Це є міжнародний фонд Save the Children.
Ми як починали, ми думали про тримісячний якби, план, щоб діти закінчили шкільний рік. Відповідно, ми далі продовжуємо співпрацю власне, з цією ж організацією Save the Children. Вони нам допомогли, нам фінансували теж літню програму, тому що ми не мали відпусток літом. Школа фактично організовувала такі тижневі табори в місті, mm-hmm. плюс табори над морем, табори в горах.
Ale Oczywiście są inne fundacje, które wspierają, jak Fundacja Orange, która nas wspiera, jak Early Stay, fundacja czy, czy bank w zasadzie Goldman Sachs, wolontariusze z tego banku, pracownicy przychodzą tutaj odnawiać szkołę, czyścić klasy i pracować.
Однак є й інші фонди, які підтримують. Фундація Orange, яка нас підтримує, Ервістей, фонд чи банк Goldman Sachs. Волонтери цього банку і працівники приходили сюди ремонтувати школу, прибирати класи, працювати.
За цю неймовірну підтримку і допомогу українські сім'ї та працівники школи щиро вдячні усім польським фундаціям і волонтерам, які допомогли втілити у життя такий важливий і потрібний для українців проєкт, як Українсько-Варшавська школа.
Дуже вдячні і батьки, і ми за те, що є можливість працювати в українській школі і вчити дітей за українськими програмами.
Oczywiście mieliśmy takie miłe momenty zakończenia tamtej szkoły, czy zebrań na początek szkoły, gdzie, gdzie rodzice bardzo dziękują, ale to, to raczej my dziękujemy jakby tutaj rodzicom, którzy zaufali jakby nam, że, że, że potrafimy jakby zrobić i że dobrze się zaopiekujemy dziećmi i stworzymy rzeczywiście namiastkę, bo na tym nam zależy, żeby to była taka namiastka normalności w, w tej sytuacji.
Звичайно, у нас були такі приємні моменти, кінець школи чи зустріч на початку школи, де батьки дуже дякують нам. Але скоріше ми дякуємо батькам, які довірилися нам, що ми будемо добре дивитися за їхніми дітьми і створимо тут достойну заміну їхній школі.
Я хочу вас попросити, щоб ми зараз почули е, імена поляків, завдяки яким наші діти займаються за українською програмою в українській варшавській школі.
Добре, ну, перш за все, і перш за все хочу назвати Якуб Керсновський, це є голова клубу католицької інтелігенції, який, власне, в нього появилася ідея, і потім разом ми це зробили.
Дякуємо bardzo.
Є, звичайно, Антоніна Міхаловська, яка є тепер віце-директоркою, але вона теж якби координує mm-hmm. з цієї формальної сторони цей наш проект. Є теж частина, власне, польського колективу і клуб, цілий клуб інтелігенції католицької, і, власне, ті працівники адміністративні теж і в українському домі. Якби їх не перелічиш, тому що їх так багато.
Дуже, дуже багато. Пані Мирослава, ви отримали від поляків нагороду. За що і коли?
Ну, сьогодні, наприклад, це, це університет, Академія Леона Козьмінського, вони нагородили мене і теж, ну, в моєму імені теж фонд, за, за те, що ми спільно з, з Академією Козьмінського перші дні створили рецепційний центр. Тобто, який діяв два тижні, який був першим в Варшаві, де приїжджали українки, українці з кордону, де вони могли переночувати, де вони могли поїсти.
Угу. Це те, що не забувається, і це те, що насправді не популістсько робить нам з брата, братськими народами.
Так.
Дійсно, не по крові, а по, знаєте, а по душі нас народами. І, звичайно, ми всі хочемо віддячити. Ми дякуємо полякам, а поляки дякують Мирославі.
<laughs> Дякую.
Дякую вам, пані Мирослава, дуже.
Дякую.